Ми йдемо в дорогу дальню, на очах учителів, на душі бринить тривога, занімів порожній клас, то дитинство босоноге проводжає тихо нас. Прощавай, пам'ятай ці слова золоті, ти для нас найдорожча в житті, ти для нас найдорожча в житті.
Оплески, шановна школа, випускникам нашим!
І шлях ваш, наче свята книга, через життя проліг, своїм мінливим потягом калини веде вас всіх на батьківський поріг. 11 Б клас – один з кращих класів школи. Перлиною цієї класної сім'ї є Діана Ільницька, постійний призер другого етапу всеукраїнських учнівських олімпіад з англійської та української мови. Честь школи на спортивній арені неодноразово відстоювали Володимир Снітінський та Олександр Беднарик. Команда 11 Б класу.
Ми, браття, у своїй сторонці душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Душу й тіло ми положим за
Нехай Господь Бог перебуває з вами завжди на всіх дорогах вашого життя. Дякую за запрошення і бажаю Божого благословення вам усім. Хай Боже благословення, благословення Отця і Сина, Святого Духа з вами перебуває завжди по всі дні вашого життя. Амінь. Христос воскрес!
Сьогодні в цей день можемо сказати, що поїзд зупиняється. Так як навчальний рік порівняємо із поїздом, який 1 вересня вирушив, який мчав, який зупинявся, але їхав далі. Так сьогодні поїзд навчання зупиняється. Для учнів школи він зупиняється на якусь ту чи іншу зупинку, той чи інший клас. А для наших випускників це є остання зупинка перебування у школі. Остання зупинка, коли ви, випускники, ще чуєте себе учнями. Тому вже ви є дорослі, ви є зрілі. Ви не просто здобули знання, але ви його подбали про нього. Ви його помножили. Ви вже здобули якийсь певний життєвий досвід вашого віку і ваших знань. Тому, дорогі батьки, сьогодні особливо ви є щасливі і з тим хтось піде до війська, хтось у іншому чомусь себе реалізує. Але всім вам бажаю одного: будьте людиною. Бажаю вам бути великими людьми, добрими людьми, чесними і порядними. Як той десь давньогрецький Діоген, який ходив поміж людьми серед дня, білого дня, серед сонця, він ходив зі свічкою. З нього сміялися, казали: «Що ти робиш, то ж день?» А він каже: «Я шукаю людину». Це був його такий символ. Благословить кожний ваш шлях. А Матір Божа неустанної помочі нехай завжди вас оберігає від всякого зла, від усякої біди, від усякого лиха. І молить у Господа для вас особливої долі, особливого щастя і особливої радості. Благословення Господнє нехай зійде на вас і перебуває з вами завжди по усі дні вашого життя, аж до кінця віку. Амінь. Щиро дякую. Хай Бог благословить.
Все вже зроблено добре, все вже сказано гарно. Нами рік цей прожито, і прожито немарно. Всі вже зведені бали, всі вже рейтинги є. Знову школа найкращим нагороди дає.
Функціонування, її робота. Це насамперед відділ освіти в особі начальника відділу освіти, депутата районної ради Степана Северилова, депутат обласної ради Михайло Васильович Ерстенюк, це депутат районної ради Микола Дячук, це батьки першого А і першого Б класів, які за свої кошти купили шкільні дошки. Це Сорока Віталій Віталійович, до якого ми звертаємося на протязі опалювального сезону, ну, не щодня, але щотижня, напевно. Працівникам Білославського лісництва, підприємцям та жителям села, які в міру своїх можливостей з року в рік допомагають школі в її роботі. Це Лейбюк Іван Іванович, Грещук Володимир Іванович, це Струк Дмитро Якимович, Косюк Василь Богданович, Гринюк Петро Миколайович, Жигалюк Михайло Михайлович, Струк Дмитро Михайлович, Струк Василь Юрійович, Боднарук Дмитро Олексійович, Бокайчук Микола Васильович, Чуреч Дмитро Дмитрович, Бортник Едуард Євгенович. Повірте, я, може, когось десь і пропустив, але щира нам наша подяка цим усім людям, які дійсно стараються чимось допомогти школі. Щира подяка всім працівникам технічної служби нашої школи, які день у день стараються, щоб наша школа виглядала не гірше від інших, а була однією з найкращих. Щира подяка громаді адвентистів церкви сьомого дня, де пресвітером є Степан Бойко. З року у рік, коли ми не звернемося до них, вони завжди нам допомагають. Навіть цього року звернулися, вони безплатно, безкоштовно порізали нам всі дрова, які були завезені. Щира подяка ще раз всім. І прошу вибачення, якщо когось я не назвав.
Шостий В, Грешук Богдана Василівна. Шостий В, Ванжура Мирослава Любомирівна. Шостий В, Ванжура Надія Юрівна. Шостий В, Ванжура Богдан Романович. Шостий В, Боднарук Марія Іванівна. Шостий В, Абрамюк Михайло Михайлович.
Небес святих прозоро синіх упала зоряна сльозина, і утворилася перлина, ім'я у неї Україна. Перлина Україна, на весь світ одна єдина.
Перлина, Україна, на весь світ одна єдина. Тільки в нас на Україні небо синє-синє, тільки в нас на Україні сонечко ясне, тільки в нас на Україні гори полонини, так нехай же Україну лихо мине. Лихо мине. Чорні брівоньки, карі віченьки, то від мами моя краса. Розливається, наче річенька, наша пісня у небеса. Тільки в нас на Україні небо синє-синє, тільки в нас на Україні сонечко ясне, тільки в нас на Україні гори полонини, так нехай же Україну лихо мине.
Є в тебе все, степи, Карпатські гори, є в тебе все, Донбас і Чорне море, є в тебе все, і ріки, полонина, це Україна, моя країна.
Ти моя родина, ти моя єдина, матінка земля. Пісня серця мого лине, сяють очі сині, радіє душа. Україна, ти моя родина, ти моя єдина, матінка земля. Пісня серця мого лине, сяють очі сині, радіє душа. Дивна квітка знов ти ожила, там у небі Бачиш два крила, то моя душа знов до тебе є, шукає шлях у моїх сумних піснях. Дивна квітка ніжна сама дивиться у небо, Україна, ти як мама, знов я йду до тебе, хмари сонце закривають, та летить лелека, знаю, щастя не буває, якщо ти далеко. Дивна квітка посеред трави, все минеться, тільки ти живи, разом буде ми, тільки дочекайся і живи, Українка я завжди. Дивна квітка ніжна сама дивиться у небо, Україна, ти як мама, знов я йду до тебе, хмари сонце закривають, та летить лелека, знаю, щастя не буває, якщо ти далеко. Дивна квітка ніжна сама дивиться у небо, Україна, ти як мама, знов я йду до тебе, хмари сонце закривають, та летить лелека, знаю, щастя не буває, якщо ти далеко.
І в цей день я подарувала вам тепло сонячних променів, та зігріває воно мільйони сердець. А сьогодні подарую я вам материнську любов доброти, Божого благословління, здоров'я. Нехай із здоров'ям крокує разом щастя, а щастя нехай принесе вам багато, багато радості.
А зараз, шановні випускники, підійдіть до своїх батьків, вклоніться та подякуйте їм за все, подаруйте квіти.
Більше мами хата і найсмачніший мами хліб. Ой, як буде важко долі на стежині, бо життя пройти, не поле перейти. Пригадай, дитино,
Меншим учням школу залишаєм, шануйте старших, в мирі всі живіть. Ви будете кращими за нас, ми знаємо. Та про любов на партах не пишіть.
Вчіться добре і живіть чудово, та не гуляйте у вечірній час. Не бийте вікон навіть випадково і час від часу згадуйте про нас.
У цей день, ставши з своїх парт, ми обіцяємо бути найкращими.
От тепер вам буде класно, у житті все просто ясно. Світить сонечко вгорі, тож гуляй хоч до зорі. Всі красиві, ясноокі, плечі метри такі широкі. А тепер у тих хлоп'ят туфлі номер 45.
Перший крок дорослого життя наші випускники починають з милосердних вчинків. Прощаючись зі школою, наші випускники роблять подарунок для сиротинця у місті.
Васишин Юрій Васильович, Квітчук Даяна Романівна, Костюк Василь Ігорович, Лейбюк Михайло Васильович, Порохня Вікторія Романівна, Твердохліб Михайло Степанович, Твердохліб Юрій Степанович, Шкіряк Микола Ярославович, Щербюк Іванка Іванівна, Щербюк Іванка Миколаївна, Ямпольська Уляна Володимирівна, Ільницька Діана Іванівна, Білоус Мирослава Васильівна.
Так, з друзями нелегко розлучатись, та зміна гідна їм уже готова. І восени знов прийме рідна школа когорту першокласників завзятих. І знову ми зберемося на свято. Ви всі вже зачекались їх, ми знаємо. Тож набирайтесь сил, відпочивайте. До зустрічі у вересні. Бувайте!
В стінах нашої школи. Тож побажаємо їм удачі. А зараз декілька оголошень. Перше, що я звертаюся до